Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA, і сьогодні у нас незвичайний огляд. Ми не будемо говорити про корпус, матриці чи монтаж камер. У центрі уваги штучний інтелект у новій лінійці GreenVision Ultra AI. Це покоління камер піднімає рівень відеоспостереження на нову висоту. Тепер вони не просто фіксують події, а розуміють, що відбувається у кадрі, аналізують ситуацію та самі приймають рішення. Нам обіцяють, що Ultra AI – це крок вперед у безпеці, коли камера стає вашим розумним асистентом. А чи дійсно це так? Давайте розбиратися у цьому огляді, але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписка на канал. Оглядати функції штучного інтелекту ми будемо на основі трьох камер GreenVision. Це камери лінійки Ultra AI, які отримали підтримку штучного інтелекту і багато функцій на його основі. В першу чергу став доступний алгоритм, що вміє аналізувати рух і визначати, що саме знаходиться у кадрі – людина чи автомобіль. Усе другорядне, тварини, листя чи випадкові відблиски залишаються поза увагою. Завдяки цьому система відсікає хибні спрацювання і зосереджується тільки на подіях, що дійсно мають значення. Якщо камера виявляє людину або машину, вона одразу ж фіксує цей момент і відправляє повідомлення власнику на смартфон. Користувач може задати потрібні зони спостереження і рівень чутливості, щоб налаштувати роботу максимально під свої завдання. Крім того, доступна функція Face Detection – ідентифікація обличчя у режимі реального часу. Камера не тільки бачить людину, а й розпізнає її, зберігаючи зображення для подальшого аналізу. У системі можна створити власні бази, білі списки для співробітників чи постійних клієнтів та чорні списки для небажаних відвідувачів. Якщо у кадрі з'являється особа з небажаного списку, ви миттєво отримуєте попередження. А ось люди зі свого списку не викличуть тривоги. Навпаки, для них навіть можна налаштувати автоматичний доступ, тобто можна налаштувати автоматичне відкриття дверей чи воріт. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. До того ж, камера здатна відслідковувати переміщення конкретної людини в межах зони спостереження. Звучить наче із фільмів про шпіонів, але це вже наша реальність. Щоб убезпечити територію, камери Ultra AI мають функцію віртуального периметру PID. Користувач може прокласти на зображенні умовну межу, наприклад, лінію вздовж паркану чи на вході до будівлі. Якщо хтось перетне цей кордон, система одразу визнає це як спробу проникнення. Камера фіксує подію, запускає тривогу і надсилає повідомлення Власнику. Такі записи особливо цінні для розслідувань, вони допомагають встановити обставини крадіжки чи навіть виявити шахрайство у фінансових установах або магазинах. По суті, це автоматичний охоронець, який завжди уважний і миттєво реагує на будь-яке порушення меж. Ще одна цікава можливість – аналітика руху за допомогою ліній. Ця функція називається LCD – Line Crossing Detection. На екрані можна провести кілька віртуальних відрізків, і камера буде відстежувати, як і коли об'єкти їх перетинають. Алгоритм Cross-Counting дозволяє фіксувати не лише факт перетину, а й час, який минув між двома точками. Це зручно для контролю дисципліни персоналу або обліку кількості відвідувачів. Наприклад, камера на вході до офісу здатна автоматично зафіксувати момент проходу та виходу співробітника, підрахувавши, скільки він перебував на роботі. Окрім головних функцій, камери Ultra AI мають цілий набір додаткових інструментів, які розширюють сценарії використання. Стаціонарний об'єкт. Камера вміє виявляти предмет, який довго залишився нерухомим. Якщо хтось покине сумку чи залишить підозрілий пакунок у зоні спостереження, система це помітить і повідомить вас. Така функція особливо актуальна для громадських місць чи бізнес-просторів, де безпека має вирішальне значення. Контроль зони PD-VD. Алгоритм може стежити за тим, хто саме потрапляє в певну область – люди чи автомобіль. Ви задаєте власні чутливі зони і отримуєте сигнал лише тоді, коли в них з'являються об'єкти, що мають значення. Це значно зменшує кількість зайвих тривог порівняно з звичайними датчиками руху. Теплова карта. Камера збирає статистику про рух людей і формує на екрані гарячі точки, місця з найбільшою активністю. Такий інструмент допомагає зрозуміти, де найчастіше зупиняються чи проходять відвідувачі. Для магазинів або виставкових залів це справжня знахідка. Ви можете бачити, які вітрини чи ділянки приваблюють найбільше уваги. Розпізнавання номерів. Алгоритм у реальному часі визначає державні номери автомобілів, що потрапляють у кадр. Це зручно для обліку транспорту, контролю заїзду та виїзду з території чи навіть автоматичного відкриття воріт для авторизованих машин. Система не просто зберігає номера, а й може виконати дію за сценарієм, наприклад, надіслати повідомлення або дозволити доступ. Камера Ultra AI працює не лише з картинкою, а й зі звуком. Вбудовані мікрофони або зовнішні аудіомодулі здатні розпізнавати нетипові події за акустичними сигналами, і ця функція називається Audio Detection. Система налаштована реагувати на характерні звуки, наприклад, плач дитини, гавкіт собаки чи навіть звук пострілу. У момент, коли камера чує щось подібне, ви миттєво отримуєте попередження. В моделі GreenVision GV179 також доступна функція Active Deterrency, функція активного стримування. Це поєднання яскравих миготливих LED-індикаторів і гучної сирени спрацьовують при виявленні небезпеки. Такий ефект здатен зупинити проникнення ще до того, як воно відбудеться, але в цій моделі, на відміну від двох інших, відсутній моторизований об'єктив. Лінійка камер GreenVision Ultra AI показує, наскільки далеко зайшов розвиток системи відеоспостереження. Це вже не просто Очі, які записують події, а розумні асистенти здатні аналізувати, відрізняти важливе від другорядного і навіть діяти на випередження. Користувач отримує сповіщення тільки в тому випадку, коли дійсно буде порушення безпеки. Не треба перебирати десятки непотрібних сповіщень і витрачати свій час. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку під цим відео, підписуйтесь на канал. Ну і звичайно, друзі, свої думки про ось ці камери напишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.